Вітаю, друзі! Я Віталій Портников. Президентським указом запроваджені санкції проти низки представників російської попси, телебачення, пропагандистів, які брешуть про агресивну політику своєї власної країни і виправдовують війну проти України. Проти всіх тих людей, багато хто з яких десятиріччями визначав псевдокультурний ландшафт усього пострадянського простору і України також. Деякі з цих людей отримували високі українські звання і нагороди. Скажімо, народний артист України Філіп Кіркоров. Деякі використовували своє українське походження і навіть наявність українського паспорту для того, щоб бути символами єдності братніх народів. А коли розпочалася війна Росії проти України, одні практично зрадили власну батьківщину, а інші не засудили війну проти сусідньої держави, у якій вони так часто бували, гастролювали, розповідали про дружбу і тепле ставлення. А тепер, коли українські жінки і діти, коли багато хто з тих, хто слухав їхні бездарні пісеньки, страждають від голоду, холоду, від відсутності тепла, коли люди змушені виїжджати з України в інші країни світу. В них не знайшлося навіть кількох слів співчуття, навіть спроби визнати той факт, що Росія веде неправедну війну проти України. І тому є досить важливим, щоб ми розпрощалися не просто з тими самими людьми, але з тим, що ми вважаємо їхньою культурною спадщиною. Щоб ми жили у світі, де вже більше не буде Кіркорових, Баскових і Якубович. Я вважаю, що починати потрібно саме з них, тому що зовсім не Пушкін з Достоєвським визначали культурний розвиток мільйонів українців. А всі ці пісні, всі ці серіальчики, вся ця невблаганна попса московського розливу, яка на весь інший світ дивилася як на провінційний. Тепер у них почалися скрутні часи. Їх більше не запрошують на великі корпоративи, тому що у зв'язку з кризою російської економіки немає цих великих корпоративів. Урізаються рекламні бюджети великих російських телевізійних каналів і більш-менш нормально можуть почувати себе тільки безсоромні пропагандисти типу Скабєєвої, яка також є в цьому санкційному списку. Їх не чекають на гастролях в інших країнах світу. А коли вони туди приїздять, їх примушують говорити «Слава Україні!», вимагають, щоб вони засудили агресивну війну бандита Путіна проти України. І, звичайно, багатьох з ним це неймовірно не подобається, бо їм же потрібно буде потім повертатися до Російської Федерації і чекати на часи, коли знову розпочнуться бундючні кооперативи вкрадених компаній. Не дочекаються. На російську економіку, на російську державність очікують скрутні часи. І навряд чи у найближчі роки і навіть десятиріччя росіяни зможуть повернутися до того життя, яким вони жили до нападу Володимира Путіна на Україну. Однак ніякого великого співчуття ані до цих людей, ані до їхньої глядацької аудиторії я не маю. Бо є абсолютно очевидним, що якщо б російське суспільство не страждало на шовінізм, воно б не терпіло на чолі своєї держави Володимира Путіна та інших бандитів, війну яких проти України вона підтримує. Можливо, санкції проти російської попси і пропагандистів – це символічний акт. Однак це символ того, що ми позбуваємося з вами усього бездарного, провінційного, аморального, агресивного і, звичайно, не тільки мова йде про попсу. Сьогодні відбулася історична служба Православної церкви України у Києво-Печерській лаврі. Про цю подію сьогодні говорили всі світові медіа, саме так, як вони говорили про надання Томосу Православній церкві України, про те, що в Україні є своя церква, своя канонічна церква. Історичну значущість цієї події, появи в Україні власної канонічної церкви, можливо, можна буде повною мірою оцінити тільки через десятиріччя. Ймовірно, за своїм значенням ця подія може бути порівняна не просто із проголошенням української незалежності тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року, а й з формуванням української цивілізації. Тому що держава, в якій немає власної церковної інституції, рано чи пізно стає частиною іншої держави, іншої цивілізації. Можете подивитися, скажімо, на те, що відбувається у Чорногорії, яка після проголошення незалежності весь час скачується до сербського впливу, саме дякуючи зусиллям Сербської православної церкви, і на те, що відбувається у Північній Македонії, в якій ніяких проблем з суверенітетом немає, саме тому, що Македонська автокефальна православна церква з'явилася до того, як було проголошено незалежність Республіки Північна Македонія. Україна, саме тому, що російська церква залишалася надійним гарантом присутності руського міра в українських головах до цього часу залишалася цивілізаційно розділеною державою. І якщо вона такою залишиться, навіть перемога у війні не гарантуватиме нам, що українська держава проіснує довго, що вона буде щасливою державою, а не державою, громадяни якої будуть роздерті внутрішніми суперечностями. І це треба чітко усвідомити. Без єдиної мови, без єдиної церкви українська держава приречена на постійну кризу і боротьбу, яким би вдалим для неї не був результат війни проти Росії. Росія піде з нашої землі, але залишиться в головах мільйонів наших співвітчизників. І тому Росія повернеться. Але є шанс. Є великий шанс, який ми побачили сьогодні. Коли лаврський митрополит, якого тепер весь світ знає під прізвиськом Падре Мерседес, дивився на першу українську службу в українській лаврі з-під огорожі, з ненавистю і зневагою. Так, як завжди дивляться на чудо ті, хто завжди служив злу, а не добру. Інший слуга зла, президент Російської Федерації Володимир Путін, проводив це Різдво на повній самоті у одному з соборів Московського Кремля, які не встигли зруйнувати більшовики, імперію яких так прагне відродити сам Володимир Путін. І ця самотність російського президента ще раз нагадала нам про шизофренічність сусідньої країни. Сам очільник держави, який боїться навіть власної тіні і відправляє цю тінь на карантин на два тижні перед тим, як із нею зустрітися. Російська політична і воєнна еліта, яка готова підкорятися параноїдальному шизофренику і виконувати всі його безумні забаганки. Суспільство, яке підтримує агресивні дії свого президента і з радістю дивиться над стражданнями тих, кого вчора ще називала братами і друзями. Який жах і яка ганьба. І є абсолютно очевидно, що те, що ми проводимо цивілізаційний кордон з цим жахом, з цією ганьбою, з цією шизою, є, можна сказати, різдвяним дивом. Дякую, друзі. Залишайтеся на цьому каналі, підписуйтесь на нього, підписуйтесь на мої соціальні мережі, на канал Patreon, який допомагає нам розвивати ці проекти. Користуйтеся функцією спонсорства у самому YouTube. Миру і перемоги вам!